Вітаю! Мене звати Ірина, я психолог, психотерапевт і працюю в цій професії 4 роки. Ще в дитинстві я мріяла стати вчителькою, але потім в 10 класі ліцею і я вперше познайомилася з психологією. А в нас була викладачка, яка прям так захопливо розповідала <laughs> про свою діяльність, і я, мабуть, прям перехопила таку хвилю. І після цього почала шукати різноманітну літературу про це. Потім пішла навчатись на факультет психологію, і наші викладачі, вони мали на той час особисту практику, вони ділилися іноді фрагментами з їхньої роботи, і це було для мене дуже цікаво. В той час ми їздили в Прилуцьку колонію для неповнолітніх і проводили з ними майстер-класи. В той час я працювала волонтером з переселенцями зі Сходу і в той час пішла на особисту терапію. І тоді вже почала знайомитися з різними підходами. Зараз я працюю з метафорично-асоціативними картами, використовую інструменти EMDR, навчаюсь та проходжу супервізію в методі психодрами. Я завжди дотримуюсь позиції, що наше внутрішнє формує наше зовнішнє. В роботі я люблю створювати комфортне, безпечне місце для клієнта, яке буде сприяти його розвитку, його такому зростанню, усвідомлення якось по-новому відчуття себе в соціумі. Мій основний підхід – це психодрама. Завдяки йому можна грати та бути в різних ролях і дивитися на ситуацію з різних боків, та навіть погляд на себе. При цьому мені важливо бути в контакті, в повному такому прийнятті та розумінні, знаходивши вихід з любої ситуації. Також одна із моїх цінностей – це свобода. Я вважаю, що в терапевтичних відносинах має бути свобода. Це дає клієнту більше часу якось проживати свої почуття, дізнаватись про себе ще більше і знаходити в собі ще більше впевненості, унікальності і знаходити нові опори та такої цілісності.
Консультація проходить в форматі діалогу. Спочатку ми аналізуємо емоційний стан, тілесні симптоми, так, знаходимо проблему саму. Ось, і, <clears throat> можливо, я можу задавати додаткові питання, да, щоб бути максимально корисною там за цю годину, да, якщо десь щось може бути незрозуміло, так. Ось, з'ясовуємо, які в нас почуття можуть виникати на певну ситуацію. Там можуть бути різні відчуття, так, і важливо це усвідомлювати. <clears throat> Потім на вибір я можу запропонувати практики. Це може бути або дихальна, або така тілесна, або медитаційна, або в методі психодрами, да, коли ми можемо мінятися ролями, так, для того, щоб більше подивитися на ситуацію, знайти з неї вихід. От, взагалі, я вважаю, що така успішна для мене консультація – це коли клієнт виходить з якимось новим інсайтом, да, він там знає, що йому далі робити, або ми там разом склали план, що далі буде. Таким покращеним емоційним станом, коли клієнт відчуває себе краще, да, може на це опиратись, на цей стан, знає точно, як йому справлятися з якимись такими важкими станами, помімо нашої такої зустрічі. От. І, здається, коли вже там є тілесний стан, який він там спокійний, да, то тоді для мене це вважається такою успішною консультацією. Тут я можу опиратися на відгуки про мою роботу, так як коли я бачу результат, це означає, що мені вдалося правильно підібрати інструменти, щоб клієнт дійшов до якогось свого результату помітного. Ось, і насправді у кожного клієнта є свій темп, і це важливо враховувати. Я якось така в мене теж, якщо про цінність, йду завжди за клієнтом. Це допомагає йому в своєму темпі зрозуміти якісь власні внутрішні процеси. Ось. Я думаю, що в роботі з клієнтом важливо підбирати, да, мати такий індивідуальний підхід, так, підбирати якісь окремі індивідуальні дієві практики, щоб вони допомагали йому в вирішенні його запиту. Одна із моїх клієнток <laughs> сказала, що про мене має знати весь світ.